Доброго ранку! Сьогодні на уроці читання закріплюємо читання букви Д. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо собі ми здоров'я й добра. Артикуляційні вправи сьогодні знову граємо на барабані. Нам з вами необхідно знайти пару, але лише після того, як ми виконаємо її. Губи витягуємо вперед, як хобот у слоника, і тримаємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Жабка. Відкриваємо широко ротик, показуємо зубки, посміхаємось і тримаємо в такому положенні до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лопатка. Широкий язик кладемо на нижню губу і тримаємо в такому положенні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа – змія. Витягуємо тоненький язик вперед, скручуємо його і тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чотири вправи достатньо. Починаємо працювати далі. Знову наша скоромовка. Ми її вже знаємо, тому будемо одразу в пришвидшеному темпі. Будували дім бобри, замість дому дві діри, видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. І ще раз. Будували дім бобри, замість дому дві діри, видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім.
А зараз трошки швидше. Будували дім бобри, замість дому дві діри, видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Молодці. Читаємо швидко. Прослухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком Т.
Вікторія Забава. Дінь-ділень, дінь-ділень, добрий ранок, добрий день. Дятла дзвін луна довкола, день новий, стрічай, діброво. Нову хату він будує, короїдів ліквідує. Двері з дуба, безперечно, дятлу в домі так доречні. Назвіть слова зі звуками Д, Ді, які ви запам'ятали.
Тож прошу вас слова, які ви запам'ятали, записати в коментарі під даним відеоуроком. Якщо вам необхідно іще раз прослухати вірш, ви можете перемотати наш урок трішечки назад або відсканувати код на сторінці дев'яносто два ваших підручників. Давайте прочитаємо. Лід, політ, лід, політ. Раділи, летіли, раділи, летіли. Дідок, тітка, дідок, тітка. Вудка, квітка, вудка, квітка. Прочитайте ще раз ці слова. Нам треба прочитати речення і додати одне слово. Летіли під, летіли під хмарами. Налетіли на, Налетіли на зернята. Полетіли у, полетіли у космос. Долетіли до, долетіли, наприклад, до країни. Прилетіли в, прилетіли в країну. Пролетіли над, пролетіли над морем. Давайте з вами прочитаємо текст і доберемо заголовок. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води у Дніпро, а Дніпро у Дністер, у велике море. Прочитайте ще раз текст. Який заголовок ми можемо з вами дати цьому тексту? Ріки. Правильно. Скажіть, а яка назва річки є в нашому місті? В нашому місті є дві річки – Інгулець і Саксагань. Зараз слідкуємо за дракончиком. Розгляньте зображення. Хто зображений на малюнку? Дорослі й діти, чудово. Що роблять дорослі? А що роблять діти?
Яка пора року? Весна. Давайте прочитаємо текст і доберемо заголовок. У дворі дитсадка дорослі і діти садили молоді дерева. Усім керувала садівник Олена Данилівна. Тут посадимо липи і клени, а там далі високі стрункі тополі. А коло вікон ми посадимо квіти, несміливо порадила мала Даринка. Саме так, Даринко, тут ми посадимо великі квітники, радо мовила Олена Данилівна. Дениско і тато посадили дерева. Даринка подавала мамі квіти, а мама садила. Дмитро носив у відрі воду. Діти поливали молоді дерева та квіти. Прочитайте самостійно текст три рази. Назву, яку ви дібрали до цього тексту, напишіть, будь ласка, у коментарі під даним відеоуроком. Тоді ми побачимо, які ж назви ви вигадали. Яку назву можна дати тексту? Назвіть головних героїв. Навіщо садити дерева? Хто садив дерева? А хто садив квіти? Хто з дітей запропонував посадити квіти? Я можу помилитися, але, здається, Дмитро носив у відрі воду. Онлайн-завдання.
Вам треба поєднати склади зі складами на малюнку і прочитати. Оберіть цеглинку Лего. Це було легко і просто. Мені все під силу. Чекаю на наступний урок. Нічого не зрозумів. А на сьогодні урок завершено. До зустрічі!